Вітаю, Миколаїв, двадцять сьоме листопада, двадцять п'ятий рік. Ну і хочу для себе, для нотатку, кому цікаво, зняти, як розмножили ми трошки собі підщепи сто шістої. сто шістої, там ось ми викопували, я показував п'ятдесят чотири сто вісімнадцять. Десь вдало, десь не вдало, не зрозуміло чому. Глибина вся одинакова. Одні дали коріння, другі не дали. Ось так у нас сто шість. Прикріплю відео, якщо не забудусь. Якщо забудусь, то нагадуйте мені в коментарях, якщо вам цікаво. Тому що саджали навесні, є відео, як я саджав навесні його, як я його саджав. І, ну, з цього ряду тут більше десятка було їх висаджено, це на маточник. Саджалися вони ось так, але вони були просто дрючки. Це я вже пересаджував сто шісту, яка не щеплена, а яку ми теж висаджували. Ось там вона у нас посаджена. Там частина окульована, частина ні. І я її на маточник висаджую. Ну і хочу показати результати для себе, для... Ось була там гілочка, положили ми її. Виросла така гілочка, от такі маленькі вони, висотою ось двадцять п'ять сантиметрів. Два, дивіться, два тут, але яка коренева. І зараз ми, ну, спробуємо зрізати. Ну, а що зрізати? Ну, дивіться. Я думаю, що тут сто шість, вона дуже гарна підщепа піде. Одну ми підщепу найву викопуємо, викидаємо. Хто знає, той знає. Щось викидаємо, щось не викидаємо. Там вон саженець який. Ну, не подобається мені айва. Все. А тут викопуємо. От хочу я. Вон, бачите, як воно все грає. І це все коріння, дивіться. Яка коренева. Я думаю, це гідна підщепа для яблуні. З такою кореневою, тим паче, що вона не як волосинки мичкувата. Дивіться, вона тягнеться, далеко тягнеться, шукає собі вологу. Зараз вже розріжу. Ну, ось так я одрізав, вийшло в мене два таких саджанці з такою кореневою ось. Ну, я думаю, це причудово. Ми її ще вкоротимо, зараз обріжемо, тому що, щоб вона поламалася, їй потрібно, не ламалася, їй потрібно ось так обрізати. Ось. Незручно однією рукою, ось так, щоб вона була. Ось тоді вона гарно, гарно прийметься. Тут ми зріжемо один пагін, а можливо і лишимо так, буде двосортове дерево. А те все коріння лишилося, то воно на стовбурі. От скажіть мені, хто розуміється, правильно, неправильно я зробив. Відіб'є тепер, якщо загорнути ось це все, чи відіб'є пагони навесні? Нові молоді. Я розумію, да, потрібно було це лишити, а потім його пригнути, і тут би було три. Ну, так я один кущик як так зробив.
Захотілося мені зняти для себе, для досвіду і подивитися, що там відбувається. Виявляється, ота вся коренева, це не на цих пагонах, а це на основному пагону. А тепер, мені здається, в нього дуже сильне коріння і воно повинно стовбура вистрелювати. Буде так чи ні? Скажіть мені. Все, тримаємось, буде все добре. Працювати потрібно, вже вечеріє.